Відповідь на питання: порядок переведення військовослужбовця за станом здоров'я з військової частини до центру комплектування та соціальної підтримки. Розберемо відповідь на зазначене питання на практичному прикладі адвокатського бюро Ювченко і партнери. І так, клієнт військовослужбовець звернувся за правовою допомогою щодо вирішення питання порядку переведення з бойової військової частини до центру комплектування та соціальної підтримки. У зв'язку із чим? Із численними пораненнями він пройшов повторну військово-лікарську комісію, його було визнано обмежено придатним до військової служби і визначено порядок військової служби, де він має право і можливість проходити подальшу військову службу. Після того військовослужбовцям було подано рапорт до командира військової частини з долученням необхідних документів. Що саме? Це довідка про проходження повторної військово-лікарської комісії та відношення з центру комплектування та соціальної підтримки, де можуть його прийняти для проходження подальшої військової служби. Рапорт було подано командиру військової частини, але у зв'язку із війною не вдалося у стислі строки розглянути зазначений рапорт та прийняти рішення щодо переміщення. У подальшому було подано повторно рапорт до військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони України. Але знов-таки рішення не було прийнято. Після того було захисниками підготовлено та подано адвокатські запити до військової частини, оперативного командування та Міністерства оборони, але, на жаль, також було проігноровано. У подальшому захисниками було підготовлено та подано позов до окружного суду щодо визнання бездіяльності та зобов'язання військової частини все ж таки розглянути зазначений рапорт військовослужбовця та прийняти законне рішення. Після того окружний суд відкрив провадження у справі. Позов, а також ухвалу було також надіслано на адресу військової частини, і тоді військова частина знайшла зазначений рапорт, його розглянули і прийняли законне рішення щодо звільнення займаної посади і призначення до центру комплектування та соціальної підтримки. Наприкінці публікації зразок зазначеного витягу з наказу. І у подальшому військовослужбовець був переведений до центру комплектування, де наразі він вже проходить військову службу. Тому такий порядок переведення у зв'язку із пораненням. Просто так перевестися з бойової частини, не маючи на це законних підстав, не передбачено. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарі, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів у зазначеному питанні, питання проходження військової служби, переведення, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.